Човника накачали, все загрузили, можна вирушати. Нові містяки, нові коряжники. Друзі, доброго ранку. Ну що, вибралися ми з вами знову на коряжники. Тільки сьогодні вже приїхав у нові місцяки. Ви знаєте, одне й те саме надоїдає. Хоча там рибка присутня і крупна присутня, там, де ми з вами були останній раз, але там її дуже тяжко витягнути. Мені б краще клювали такі сазанчики. По 3, по 5 кілограм, чим оті монстри, <laughs> що ламають удочки і нічого їм не можеш зробити. Ну, коротше, движемося, движемося і движемося по коряжниках. Просвічую камеру і продивляюся. Шукаю. В одному місці там знайшли, дядь Саша залишився. Буде зараз пробувати кормитися і закидатися. На сьогодні передає, правда, дуже сильний дощ, але з 9 годин. Ну, нам саме головне, щоб він у нас раніше не пішов. У нас зараз 6 ранку, так що до 9 до 10, думаю, ми з вами порибачимо, якщо, звісно, встигнемо. Ну, коротше, пливу я ще на один перспективний коряжник, зараз його перевірю. Потім буду замішувати прикормку, кормитися, ставити його локаційно на точку, куди ми будемо пускати наш кивок, і будемо приступати до рибалки. Коротше, поїхали. Зараз, поки пливемо до нашої точки, замішаємо бистренько прикормку. Так, що у нас сьогодні по корму? А по корму у нас сьогодні зварив я дома трішки горошку. І наш горошок будемо засипати сипухою. В даному випадку тигровий оріх. Це у нас новинка від Карпро. Хороші прикормки, вже я їх в цьому році і спитав. По сазанах, по коропах працюють шикарно. Пів кілограма в наш горох висипаємо.
Сипуха наша дасть запах і муть. Ну і крупна фракція горошок примане крупну рибку. Думаю, якраз буде те, що треба. Перевірив я три коряги. Немає сазана. Будемо зараз назад вертатися до дядь Саші і будемо там біля нього пробувати ставати. Там виманювати його на корм. Якраз поки допливем, прикормка наша настоїться. О! Ну що, попливли. Бо я й так погаяв ранковий час, уже, напевно, хвилин 40 по корягах плаваю. Не можу ніде за рибку зацепитися. Ну що, пристроїлись ми тут біля дядь Саші недалеко, тут трішки сазанчик присутній, але тут дуже-дуже на дні прям закоряжено. Візуально коряг не видно, а на дні прям дуже страшне. Удочка Екстрім Карболо від Флагман 5-метровочка. Одна з кращих удочок в моєму арсеналі. Одну я переломив, у мене було. Ну, ви ж бачили, яких я монстрів тягав. Передостанній раз витягнув трофея на 13 кілограм на цю удочку. Ви представляєте, яку вона рибу тримає? Зараз будемо наживлятися і пробувати опускати. Наживочка, як зазвичай, пінотісто від J-Stream. В даному випадку горошок. Наживляємо два пінотіста. Може, ще будемо підсаджувати до нього звичайний горох, у мене там теж є. Глибина тут невелика, в районі 3 метрів. Течія присутня. Ну, коротше, будемо пробувати.
На рибу. Та ми карась.
Єсть! Ох! Зійшов.
Повний.
А як він підняв, а чого він зійшов?
Не знаю. Поїхали. Давай. Пішов, да?
А чого він зійшов, я не знаю. Я опускав. Опускаю отак, дивіться, тільки опустив кивок угору, хоп отак. Так а чого він зійшов, я не пойму.
Хрена,
Все чітко, мармишка чітко. Непонятно. Ну, перву покльовочку заробили. Фух, аж серце в п'ятки ушло. Та ти що? А чо він так, як таке не можу понять, чо він так підняв? Все ж чітко з покльовкою, так гарно, і чо він зійшов, я не можу понять. Тільки подержав і все. Ну нічого, перша покльовка є.
Та нічого, не спішіть. Котушку обірвав чи що? Котушку обірвав чи що? Ви сюди в коряги, головне, не пускайте. Бо тут же коряги страшні.
Пішов.
Зійшов?
Та крючок в мене без тієї хуйні, блядь.
Розігнув, да?
Ні, та оте, ота загилка, блядь.
І в дядь Саші зійшов тільки що сазан, і непоганий був, кстати. Ну він сам винуватий. Дивлюся, він ловить на розігнутий гачок. Ну, дядь Саш, кажу, ну поміняйте, ну що ж ви ловите на такі гачки, ну йо-моє. Він взагалі ловить, як на поплавочній оснастки. В нього стоїть грузик і далі йде поводок із крючком. Ну, непоганий був, він довгенько його повиважував і зійшов. Це десь поплів шукать кирпичі і буде цей, на якоря ставати. Тому що ми тут стоїмо, ось бачите, на такому, можна сказати, мусор. Почіплявся до льосок, до тих, що побривані. І оце так ми тут прив'язалися. Тут, якщо візьме хороша риба, відірве зразу. Ну нічого, по одній покльовочці заробили, це вже хорошо. Будемо надіятися, що ще буде рибка. Ого! Єсть! Став, наверно. Якщо не зійшов. Ні, не зійшов. Тут десь в корягах. В корягах, он, дивіться, забульбило все. <laughs> Став десь тут в корчах. А? Та є, це може й не сазан. Може лящ. Ах, куди ж він завів, а? Маленький. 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 Я ж казав, що він невеликий. Воно зразу видно було. Іди сюди.
Маленький, друзі, кілушка. Кілушка, я думаю, більше його немає. Зараз якось десь пристанемо до берега. Не до берега, а заново станемо. Я не пойму, що воно там за гілка така, що вона оце так мішає сильно виважувати рибу. Ох, розірвав я йому, звісно. Розірвав я йому тут, звісно, все. Іди, друг, думаю, виживеш. Красавець. Подарував нам покльовочку. Гарно. А то скільки вже проплавали, скільки місць переміняв, ото одна покльовка як було, що зійшов і все. Більше не було. А це сталося на такій корязі. Будемо зараз тут упиратися. Зараз прив'яжемося якось гарно. Ох ти. Карась, йо-моє, диви. Карась. Оце воно. Друзі, я... А що це там таке? Дивіться, щось. Щас я вам таке інтересне покажу. Якщо візьму його. Дивіться. Що це в нього в роті? Якийсь гачок, дивіться. Йо-моє. Із гачком жив, ви представляєте? Подивіться, який гарний карась. Фух, красеньок. Я карасів 300 років вже не ловив, чесно. І по корягах, де я тільки не пробував. Немає карася, а тут ось такий прекрасний карась клюнув. Десь у мене ще й садок є. То ми його зараз ще й в садок оприділимо. Такого карася можна взяти і на жарюшку. Клас. Ну мені оце 300 раз дивно, що це за прикол. Дивіться, карабінчик якийсь. Як він тут мені зацепився, щас розстібнем. Подивимося. Я такого, чесно, ще не бачив, що воно за прикол такий. Де як воно сюди попало. Я в шокі просто. І хто це так рибу ловить? Дивіться, гачок висить на карабінчикові. Це якесь ноу-хау, я такого ще й не бачив. Да, ну одложимо його сюди. Опускаємо ще раз.
Друзі, ну це вже мені така риболовля подобається, скажу чесно. Я сьогодні півдня проплавав, взагалі нічого не було, а це знайшов в коряжнику ось таких карасів. Дивіться, які добротні прям. Такі грам по 400, по пів кіло. Оце вже, я розумію, рибалка. Можна і садочок нам тепер поставити. Ви знаєте, якщо чесно, я б оце карасів би ловив би і ловив. Тим більше вони дуже, дуже гарного розміру. Я давно-давно вже карася не ловив, не можу ніде на нього попасти. Його ні в лататті нема, ніде нема. Оце, бачите, ось коряга, отака глибина і отакі карасі стоять. Я, кстати, світив, тут і сазан є. Так що кормим, кормим. Я думаю, до нас і сазан підійде. Клас. Ох і карасюки, друзі, та ти шо? Я в шокі. Знайшов рибу. Третій ботинок, дивіться який. <laughs> Клас. Все-таки кайфово карася половить. Я, якщо чесно, виїжджав на поплавок і в лататті, і в болота, куди я тільки не виїжджав, нема його. А тут, бачите, і коряжників скільки я провіряв, його не було. А це дивіться, який гарний карась. Ось такому коряжнику. Прямо тут ось під берегом, бачите, ось такий вальожник. І він там в корінні крутиться, я туди насипав нашого корму. І як бачите, третій карась уже, це буквально, я не знаю за скільки, ну, хвилин за 20 третій карась. Клас.
Да, друзі, карасі, звісно, просто зачотніші. Такий розмір мені прям дуже подобається. І гребе на пінотісто, бачите, як чорт. Ну да, такий карась. З півкіло. Та не хочеться ваги шукати. Ну давайте знайду, ладно. Зважимо одного. Дощ пускається. Не дасть нам, я бачу, половить. Тільки знайшли отакого прекрасного карася, і він не дає нам дорибачить. Зараз зважимо. 615 грамів, бачите. Карасі прям шикарного розміру. Більшого й не треба. Ну там ще й більший в мене один є. Це такий. Не самий із великих, але все одно, бачите. І тільки що обратно корму докинув, і знову він у нас проклюнувся, то затища було хвилин 15. Клас. Іди сюди. Хто там? Іди сюди. Хто там? Ого! А, це сазанчик. Сазанчик, друзі. Сазанчик. Якусь льоску ще зачепив. Ну йо-майо. Хтось там обірвався. І ми зачепили ще й льоску з вами. Так не хочеться одв'язуватися. Фух. Там такого лески, всякого разного. Дивіться, ось витяг прям клубок. Ось такий кілушечка десь. Бачите, прекрасний сазончик. Ну відпустимо. Такого обов'язково відпустимо. Іди. Все, друзі, на сьогодні, я думаю, будемо закінчувати ми з вами нашу риболовлю. Розібрався сильний вітер, дощ пускається. Не бачу сенсу більше сидіти, зараз вже друга година дня. Звісно, ну це мої задумки тільки, але я думаю, якби ми приїхали на цей коряжник з самого ранку, то ми б тут з вами, я думаю, непогано відловилися. Ви ж бачили, крупний карась є. Сазанчик, правда, невеликого розміру, але я думаю, там є і крупний. Так що трішки прогадали ми з місцем. Ну, буває так. Завжди приїжджаєш, вроді думаєш, місце перспективне, а в ітогі там нема нічого. А тут проплавали скільки і все-таки вже перед обідом я знайшов таку корягу, вдалося витягнути 5 карасів, 2 сазанчики. Ну, коротше, я думаю, у нас рибалочка з вами вийшла прям дуже і дуже непогано. Так що будемо на сьогодні ми з вами закруглятися. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.